Всім привіт! Радий бачити на своєму каналі. Ставте лайки, підписуйтесь, діліться коментарями. Слава Україні!
Сьогодні в нас такий робочий день. Приїдуть люди углублять криницю. Люба робота починається з кави. Несемо хлопцям каву. Буде на пам'ять. <laughs>
Трошки слабе електричество, нема двісті двадцять.
М.
Ну то воду набирай.
Так. Водички набралося всі три кольця. Ми її, мабуть, і не откачаємо, дуже води багато.
Даже більше набагато.
Откачуємо воду. Це вся глина.
Ну, каже, засохне тоді, да.
Ну так, да, убереться глина тоді. Є в нас тепер водичка. Можна й полить квіти, да?
Ай.
Ось такий квітничок. Уже поцвітали, звісно, тут такі біла роза, айстри. Рози дуже красиві, ну поцвітали вже. Оце в нас роза така красива. А пахуча яка.
Яка?
Оця дуже красива. Чи будуть квіти ще на свято? Будуть, да, на День вчителя ще?
Да. Та і ще тут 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 виросте.
Та рози вже,
Рози навряд виростуть носі. Вирос.
хризантема скоро зацвіте.
Ай.
Вже можна льопатися, да, водою? Ну ти поливай, а ми вкосимо сіно. Луцерочки вкосимо свиням. Такий сніжок у нас є. Ще трошки соберемо помідор.
Последний раз.
Та ні, ще тут помідорів буде.
Помідори високі, сорт Дебарао, дуже добрі, тугенькі, вони на закатку хороші. Ще й один огурчик знайшли.
Де гучка?
А в відрі. Так, ну тепер вже можна вкосити і, і луцерки. Які яблучки. Такі гарні, великі. Ох, і дуже смачні. Бо луцерка росте і дощів нема. Прийдеться ще косити її на сіно.
Що?
Ще поки не заводь. Чекаємо, дід поприносить ще вила.
Тебе діда косить.
Я думаю, що їм хватить, да? Завтра ще свіженької.
О, ні, я думав, може ми сьогодні.
Але тут скільки сіна, що, мабуть, вони його просто не з'їдять, да?
Може, ми не довго будемо поратися, то я може зараз.
Трошки скосиш.
Та не все, може. А куди бігав?
Що там, бігав? Він сьогодні відпочиває трошки, да, дідечка? Ну все, збираємо і йдемо до, до хрюндільків, несемо їм добреник. Занеси помідори в хату постав, Денечка, занеси. Отут сразу постав, я тоді їх далі прийму.
Тут у нас вже переїхав садик. Свинки от'їхали, продалися. І нові мешканці, зроблена дезінфекція. І що там?
Порядок.
Порядок? Як вони там почуваються? Це вже такий кабанчик, Петренчик від дядька Стрілецького. Це в нас кабанчик Шелудьківський. <laughs> Да, вух. Це дві мами. Боже, загадили всю клітку. І м- сьогодні ми відлучили поросяток, покастрирували їх. Уже вони кастрировані, так що поки вони тут. Отак виглядають наші поросятка. Ну все, друзі, всім пока, до зустрічі в наступних відео.